Доброго ранку, дітки! Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Дітки, подивіться, як красиво кругом. Дерева одягнені в жовті, червоні, а де-інде ще й зелені листочки. Вітерець їх зриває, і вони падають на землю, застеляючи все навкруг яскравим килимком. Дуже гарно в осінньому лісі. Малята, давайте відтворимо таку красу. Тож запрошую вас до творчої майстерні. Перед виконанням роботи батьки разом з дітками відвідайте осінній парк, сквер, ліс і назбирайте красивих яскравих листочків. Для роботи нам потрібно листочки з різних дерев, різного кольору та різного розміру, вирізане дерево із коричневого або чорного картону, двосторонній скотч і, звичайно, хороший настрій. На дерево наносимо горизонтально декілька полосок двостороннього скотча. Потім, починаючи зверху, розміщуємо листочки. Так до самого стовбура дерева. Ось наше дерево і готове. Малята, це дерево виготовила я. А які дерева у вас? З нетерпінням чекаю фото ваших дерев і впевнена, що вони дуже-дуже красиві. Дякую, ви справжні винахідники. До побачення! Чекаю на зустріч!